Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього виховного заходу – Конституція України, оберіг нашої держави та День української державності. Всі ми з вами знаємо, що Конституція – це основний закон нашої держави та невід'ємна частка самостійної, незалежної, суверенної держави. Вона була ухвалена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Як це відбувалося, ми поговоримо з вами трошки згодом. Конституція України постала не на порожньому місці. Біля її витоків є такі документи, як конституційні акти, які поставили Україну в один ряд з іншими європейськими країнами. На цьому слайді ви можете побачити приклади з деяких з них, такі як Руська правда, Литовські статути, Конституція Пилипа Орлика, про яку ми поговоримо більш детальніше, адже вона є однією з ключових основ нашої сучасної Конституції, також конституційні закони Карпатської України, Конституції Радянської доби і інше. На цьому слайді ви можете побачити гетьмана Пилипа Орлика, який є безпосередньо автором першої української конституції. Коли Пилипа Орлика обрали гетьманом, то на першій козацькій раді, яка проходила безпосередньо між ним, козацькою старшиною і козаками, які не хотіли служити Московії, було укладено договори. А вони називалися «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького». Цей козацький суспільний договір відомий нині як Конституція Пилипа Орлика. Він складався з чотирьох частин: вступу преамбули, шістнадцяти статей, присяги гетьмана і хартії підтвердження Карлом дванадцятим гетьманства Орлика і свого протекторату. Текст був написаний двома мовами – староукраїнською і латинською. Більшу частину договору склав безпосередньо сам Пилип Орлик, він же здійснив його остаточне редагування. Чому цей документ є безпосередньо важливим? По-перше, тим, що це була не тільки Конституція Запорозького війська, а й всієї України, про що свідчить чимало статей, у яких, зокрема, окреслено засади непідлеглості української держави Московії та Речі Посполитій. По-друге, було визначено кордони, які відповідали кордонам часів Богдана Хмельницького, і, по-третє, було запроваджено своєрідний козацький парламент, у якому мали засідати представники від кожного адміністративно-територіального округу та військового полку. Цей парламент, як він тоді називався, Генеральна старшинська рада, мав збиратися на свої засідання тричі на рік і розв'язувати певні питання, які раніше перебували виключно у відданні гетьмана. Тобто Україна фактично трактувалася як гетьмансько-парламентська республіка. Процес створення нової конституції розпочався із прийняттям Декларації про державний суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цю справу прискорив розпад Радянського Союзу та акт проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Тоді Конституційна комісія підготувала безпосередньо проєкт Конституції України. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбулося його всенародне обговорення і в дев'яносто третьому вироблено остаточний варіант. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році після дострокових президентських і парламентських виборів нові народні обранці створили ще одну комісію а, і затвердили ще один з варіантів цієї Конституції. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада прийняла постанову про процедурну розгляду проєкту Конституції України в другому читанні. А двадцять восьмого червня на ранковому засіданні п'ятої сесії другого скликання було прийнято основний закон – першу Конституцію Незалежної Української держави. І саме на честь пам'яті про цю доленосну подію для України, яка тягнулася досить довго, аж цілих п'ять років від проголошення незалежності, тепер це є державне свято День Конституції України. Наш основний закон складається з п'ятнадцяти розділів та ста шістдесяти однієї статті. В ньому записані основні права, свободи та обов'язки людини, завдання та функції діяльності уряду. На цьому слайді ви можете побачити безпосередню структуру, назви розділів та статті, в яких будуть проговорені безпосередньо всі засади цих розділів. Ми всі, дорослі і малі, є громадянами своєї країни. І перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права і свободи, необхідні для нормального життя. Ми повинні запам'ятати, що Україна – це суверенна, незалежна, демократична, правова держава. Державна мова в Україні є українська, а державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн. На цьому слайді ви можете переглянути, які права мають українці згідно Конституції України. Основними і ключовими є право на життя і свободу, але окрім них ще українці мають право на свободу слова, працю, житло, охорону здоров'я, медичну допомогу та багато інших. Також необхідно, не, необхідно пам'ятати про те, що українці, окрім прав, мають свої і обов'язки. Основними з них є захищати свою вітчизну, незалежність і територіальну цілісність, шанувати свої державні символи, не завдавати шкоди природі, культурній спадщині, неухильно дотримуватись Конституції та законів України, не посягаючи на права інших людей, та також сплачувати податки і збори, а держслужбовцям щорічно подавати до податкових інспекцій декларації про свій майновий стан та доходи за минулий рік.
І як підсумок хочу з вами переглянути відео про Конституцію України.
Конституція України – основний закон нашої держави. Ухвалений двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Конституція набрала чинності з дня її прийняття. На згадку про цей день в Україні щорічно відзначається державне свято – День Конституції. Над головним законом працювали аж шість років – з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Активний період роботи над документом тривав три місяці. При підготовці до другого читання в документ вносили близько шести тисяч поправок. Засідання Верховної Ради щодо прийняття Конституції тривало цілу добу. Конституція визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування. В документі передбачена досить жорстка процедура внесення в нього змін та доповнень. Якщо зміни скасовують чи обмежують права і свободи людини і громадянина або спрямовані на ліквідацію незалежності чи загрожують територіальній цілісності держави, то Конституція України взагалі не може бути змінена. Документ складається з преамбули та п'ятнадцяти розділів, до яких входить сто шістдесят одна стаття. Згідно зі статтею першою, Україна є суверенною і незалежною демократичною соціальною правовою державою. Народ визначається носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Згідно з основним законом, громадяни мають такі обов'язки: захищати державу і шанувати символи, не наносити шкоди природі, цінностям, сплачувати податки та дотримуватися законів. У статті третій сформульовано принцип, за яким людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Громадянам України гарантовані такі права: на життя, свободу, недоторканність, на таємницю переписки і розмов, пересування, свободу думки і віросповідань, працю і відпочинок, соціальний захист і медичну допомогу, освіту, безпечне довкілля, правову допомогу. Міжнародне співтовариство визнало Конституцію України однією з найдемократичніших у світі. Вона є не лише інструментом, але й символом верховенства права.
Тепер хочу перейти до нашого наступного свята – День української державності. А від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року, двадцять восьмого липня Україна буде щорічно відзначати День української державності. Це було зроблено з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення. День української державності запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також для протидії російської дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження українського та російського народів.
Історія українського державотворення засвідчується першими згадками про заснування столиці давньоруської держави, міста Києва та подіями, пов'язаними з діяльністю князя Київського Володимира. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він прийняв християнство як державну монорелігію, що стало для України цивілізаційним вибором. Християнство сприяло піднесенню культури, освіти, дало поштовх розвитку кириличної писемності. Давня Русь успішно долучилася до загальноєвропейського культурно-релігійного простору. Її державотворчі традиції продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна. Саме на вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого у день хрещення Київської Русі двадцять восьмого липня встановлено День української державності. Він покликаний утверджувати зв'язок українців, які живуть нині, з нашими пращурами, які впродовж багатьох поколінь будували державність українського народу. Це свято має виховати в кожного громадянина України розуміння того, що державотворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру не одна тисяча років. Ще Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Леся Українка, Іван Франко, Михайло Грушевський та інші інтелектуали дев'ятнадцятого початку двадцятого століть обґрунтували доктрину українського конституціоналізму. Вони проклали міцні мости між державницькими традиціями Києво-Руської, Литовсько-Руської, козацької доби та майбутньою незалежною українською державою, яка народилася у вирі Першої світової війни і проголосила свою незалежність ще двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На жаль, її тоді зберегти не вдалося. Також важливо зазначити, що сучасна Україна є правонаступником не тільки У Ер Ес Ер, а й Української Народної Республіки. Ще в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року надзвичайна сесія Української національної ради, законодавчий орган У Ен Ер, який тоді перебував за кордоном, ухвалила рішення про передачу повноважень атрибутів державної влади Українській Народній Республіці легітимним державним органам влади України. Ця подія вкотре засвідчила, що традиції української державності не має розривів і нині успадкувала всі засадчі ознаки, накопичені впродовж тисячі років. Лише ті, хто абсолютно не знає правди історії, абсолютно не відчуває її сенсу, могли ухвалити рішення атакувати Україну.
На жаль, Київ як центр тисячолітньої митрополичної кафедри досі залишається об'єктом особливого інтересу Москви, яка поклала Володимирове хрещення наших пращурів в основи своєї неофашистської ідеології. Росія ненавидить українців як націю, бо не може змиритися з українською державністю, нашою незалежністю і нескореністю. Але після всього, що пройшов наш народ, після всього, що ми навчилися за століття, українці ніколи не віддадуть своєї незалежності і вже не зламаються зсередині, як це бувало, на жаль, не раз. Адже сьогодні ми нарешті маємо національну єдність, обов'язкову умову збереження державності. Берегти єдність нині, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання, яке ми всім обов'язково виконаємо. А отже, зможемо зробити те, що не вдавалося зробити нашим пращурам. Це стосується нашого захисту в цій війні за незалежність і нашого руху в об'єднану Європу до повноправного членства у Є С і нашої здатності стати однією з найбільш сучасних держав світу.
Україну! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! І прийміть за волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Слава!
Просто, просто наглим образом вбивають людей.
Всіх громадян з Днем Конституції та української державності вітаємо! Мирного і щасливого життя бажаємо! Хай завжди процвітає країна, нехай у достатку живе кожна родина. Дякую за увагу.